Як події на фронті вплинули на обіг гривні на Херсонщині? Наскільки відрізняється ситуація на правобережній і лівобережній частині регіону? Який бізнес залишився на окупованому півдні і чи змінилося ставлення російських військових до місцевих підприємців? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Жителі Херсона позбавляються російських рублів. Про це двадцять другого жовтня повідомило місцеве видання «Мост». Журналісти зазначили, що у місті спостерігаються великі черги біля магазинів і аптек. Крім того, за даними видання «Мост», в окупованому Херсоні продовжує стрімко знижуватися курс рубля до гривні. двадцять другого жовтня один російський рубль можна було обміняти на двадцять українських копійок. Раніше за рубль давали сімдесят дві копійки на чорному ринку. Потім курс знизився до шістдесяти двох – шістдесяти п'яти копійок. Після цього один російський рубль коштував тридцять копійок. У магазинах Херсону російську валюту почали приймати лише частково, пишуть журналісти. Це пов'язане з оголошеним виїздом російських окупаційних сил і їхніх установ з Херсону. До таких належать і банки, де гривню на рублі міняли за курсом один до нуль вісім, зазначено у публікації видання «Мост». Мер Мелітополя Іван Федоров в ефірі національного телемарафону двадцять третього жовтня розповів, що на автозаправних станціях у Херсоні взагалі відмовляються приймати російські гроші. А у Мелітополі рубль так і не став основною валютою, каже мер. На ринках і в магазинах продавці віддавали перевагу гривні.
Така ж сама тенденція розпочалася і в тимчасово окупованому Мелітополі. Наші люди чинять супротив і показують, що вони не хочуть використовувати рубль в обігу. І сьогодні є проблема з тим, що в усіх торгових точках сьогодні використовується масово гривня, і це рашистів також дратує, тому вони е, сьогодні організовують якісь там патрулі для перевірки застосування рублю і так далі.
Призначений Росією так званий заступник голови військово-цивільної адміністрації окупованої частини Херсонщини Кирило Стремоусов у своєму відеозверненні двадцять п'ятого жовтня підтвердив, що у Херсоні жителі масово відмовляються від розрахунків у рублях, але ситуацію, як і раніше, назвав контрольованою.
Касательно всех тех людей, которые отказываются сегодня в городе Херсоне принимать рубли или каким-то образом саботируют администрацию Херсонской области. Поверьте, вас в принципе на сегодняшний день фиксируют, и далее мы будем разбираться вплоть до выдворения на территорию Украины.
Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань у коментарі новинам Приазов'я розповів, що невеликі магазини у Херсоні припинили розрахунки у російських рублях.
В маленьких магазинах, в маленьких крамницях одразу підприємці перестали брати рубль і сказали тільки, тільки гривня, і навіть те, що окупанти боролися останнім часом з безготівковою гривнею, тобто з електронними картками, і ми всі розуміємо, що важко було Під'єднатися до банківської системи через російський інтернет, він блокувався, але навіть якщо і з'єднувались, то все ж таки брали певний дисконт за розрахунок електронними картками. То на зараз підприємці сказали, що краще картки, краще гривня, але тільки не рубль.
Великі торговельні мережі до двадцять четвертого жовтня ще працювали і здійснювали розрахунки у рублях, але зараз вони зачиняються, каже Сергій Хлань.
Дійсно, в понеділок всі полиці супермаркетів ось цих були вже абсолютно пусті, і супермаркети, як і попереджали, почали запаковувати і вивозити обладнання супермаркетів. Це саме відбулося і по заправкам. Пальне було розпродано, російські оператори на зараз запаковують техніку і вивозять її, тобто фактично ходіння рубля припинилося. Курс рубля одразу виріс до курсу один до двох, і то зараз ніхто не хоче його брати, навіть ті міняйли, які ще до вчорашнього дня фактично робили обмін гривні на рубль, відмовились міняти рубль, тому що розуміють, що надалі використання рубля в місті Херсоні і в правобережній Херсонщині буде абсолютно недоречно, він буде нікому не потрібний.
Депутат також розповів, що російські окупаційні сили встигли вивезти з правобережної Херсонщини майно, яке належало підприємцям, що не пішли з ними на співпрацю.
На зараз, якщо ми кажемо про правобережну частину Херсонщини, то на зараз окупанти вкрали все те обладнання, яке було цінно у підприємців, тобто фактично запакували і вивезли його разом з державними підприємствами, які працювали на території Херсона і правобережної Херсонщини. Тому тут відбувся просто банальний пограбунок. Так відбувається не тільки з моїми, а з усіма підприємствами, власники яких не знаходяться на окупованих територіях, які знаходяться на підконтрольній частині території України, або особлива прискіпливість в них до тих, хто є членами З С У. Тобто, як до мене, там до бійця З С У, в минулому я зараз демобілізований, але все ж таки саме для такі, такої категорії взагалі вороги і такі підприєм-, вороги, і такі підприємства були націоналізовані в першу чергу.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини півдня України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Один із підприємців із Херсонської області на умовах анонімності нам також розповів, що у правобережній частині регіону вже кілька днів масово відмовляються від рублів. Загалом бізнес на цій території у жахливому стані, каже комерсант.
Дуже важко з, з продуктами, з Ви ж розумієте, у нас коридорів ще коли трошки випускали, запускали через, е, коли було на початку через Миколаїв, через, потім тільки було через Василівку, коли ще можна було щось завозити. Ну, потім і, і це не було, і завозили тільки з Криму, їхні підприємці були продукти. Про сільхозбізнес там зовсім, зовсім погано, тому що е, ціни ниже собівартості в три рази. Правий берег зовсім не, не працював.
Підприємець також зазначив, що повернути відібраний російськими окупаційними силами бізнес навіть на звільнених територіях часто неможливо.
На правому березі бойові дії йдуть, нічого що там не може вернутися. Немає ні, ні е, домів, <laughs> немає ні бізнесу, все розбомбили. Це такі, як е, Бериславський район, там бивший Новотроїцький, Високопільський, Белісадровський. Ну, людям нема де жити, все розбомбили. Там бойові дії йшли. Тобто люди, які виїхали, побросали ж техніку, все, склади, нічого немає. Все побили, те, що вони могли там, спочатку там, середини десь війна дерно, десь травень місяць був, заїжджали кадирівці, де техніка, яка хороша була імпортна, вони їх. Поки ГЕС, через ГЕС можна було біжати всім, то вони поотжимали, поодганяли комбайни, трактора, всі нові.
Мер міста Олешки Херсонської області, яке розташоване на лівому березі Дніпра, Євген Рищук у коментарі новинам Приазов'я розповів, що у цій частині регіону розрахунки у рублях тривають, але місцеві жителі розуміють, що Росія відходить з Херсонщини, каже посадовець.
Якщо на лівому березі ще з, з рублем можна працювати, якщо, якщо так можна сказати, то, а, то на правому березі рубль вже не, не ну, всі, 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 всі бачать, що рубля вже не буде, і курс уже, якщо раніше початку, я пам'ятаю, було таке, що один, одна гривна, два рубля була. Зараз все, все, все навпаки, за одну, е, можна купити і до п'яти рублей можна за одну гривну купити. Це по-перше. По-друге, це вже стало десь і проблемою для тих підприємців, які почали працювати тільки з гривнами, тому що вже я вчора читаю один із російських пабліків, що будуть запускати якусь там комісію, яка буде ходити, стежити за тим, щоб саме підприємці, які працюють, щоб вони працювали з рублем, а не з гривнами. Але підприємці вже настроїлись працювати тільки за гривну, тому що деякі А З С вже не працюють. І, ну, я бачу, багато люди пишуть, і що там вже перестали, там перестали. Тобто Е, все ж таки, чим ближче Зе Се У, ти, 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 тим ниж, ниж, нижче курс російського рубля, скажімо так.
Також Євген Рищук зазначив, що російські окупаційні сили не припиняли забирати бізнес у місцевих підприємців.
Я пам'ятаю спочатку там, що було таке, що ідеї в них були, що вони будуть працювати, то вони десь віджимали бізнеса, ну, бізнеса віджимали більш такі, які високоліквідні, це там аптечні кіоски, там такі. То зараз ми бачимо, що йде масовий вивіз всього, що можна вивезти. Я вже на днях розповідав, що у нас в місті Олешки був маслозавод, його вже розрізали, вивезли в невідомому напрямку. Тобто зараз працюють тільки ринки, тому що сьогодні торгувати можна всім і всім. Тобто всі виходять, хто хоче, хто чим може, тим, тим і торгує.
Директор Центру стратегічного розвитку територій із Мелітополя Андрій Орлов вважає, що, незважаючи на тиск із боку окупантів, російський рубль вже не стане основною валютою на окупованих територіях півдня України.
Ті чотири місяці, які свого часу проголошувалися окупаційною владою, пов'язані з введенням валюти, да, остаточним введенням російського рубля на цих територіях, вони вже провалилися і, в принципі, далі якогось сенсу казати про те, що рубль буде розповсюджуватися стабільно на цих територіях, не можна сказати. Зокрема, зокрема, на окупованих територіях там, Запорізької області, Мелітополь, там, на Херсонщині, підприємці на сьогодні відмовляються брати рублі, адже на валюту на цю немає попиту. На ринках і в магазинах продавці віддають перевагу саме гривні. Навіть російські солдати намагаються позбавлятися рублів і знаходячи якісь шляхи, щоб отримати гривню.
За словами експерта, не спрацював навіть так званий рубльовий патруль, який окупанти створили саме для поширення обігу російської валюти.
Жителі масово позбавляються рублів, міняють її на гривню, і це викликано в першу чергу і військовою ситуацією на Херсонському напрямку, про яку ми знаємо, і новини, які розповсюджуються на цих на тимчасово окупованих територіях, і, ви знаєте, певним позитивним проукраїнським соціальним наративом, пов'язаним з тим, що який живе в свідомості мешканців, пов'язаним з тим, що все ж таки ці території – це територія України, і вона буде визволена, визволена найближчим часом.
Андрій Орлов вважає, що присутність української гривні на окупованих територіях відображає настрої, які притаманні місцевому населенню.
Отже, гривня залишається базовою валютою на цих територіях, і безпосередньо до якої, в принципі, проходить прив'язка економічних відносин, з якою постійно все порівнюється. І з іншого боку, гривня стає таким самим показником настроїв, які є на цих територіях, тобто проукраїнських, відповідно, настроїв, настроїв, які показують нам, що люди очікують визволення і живуть, намагаються жити з українськими законами, з українськими наративами, які в них були до всіх цих, всієї цієї ситуації, до, до війни.
Директор Центру стратегічного розвитку території розповів, що на окупованій частині півдня залишилися переважно ті підприємства, які фізично не можуть вивести свій бізнес або вивести своїх працівників з цих територій.
А десь п'ята частина підприємців, які залишились і працюють більшою мірою, пов'язані з продуктами першої необхідності, які важливі для виживання просто цих територій, на які, відповідно, є попит на цих територіях. От. Але більшість підприємців свого часу, за весь цей час, точніше, залишили територію, ну, окуповані, тимчасово окуповані території, і на сьогодні вже знаходяться на підконтрольній території України і продовжують, здебільшого продовжують вести свій бізнес, відновлюють і працюють. Так, наприклад, усі українські мережі магазинів відомі, да, вони за цей час м, залишили ці території, і знаємо, що на їхньому місці, на тимчасово окупованих територіях, там в Мелітополі, на Херсонщині, колабораційна влада вже повідкривала свої магазини, там супермаркети, аптеки, е- і здебільшого е- торгують е- продукцією російського виробництва за завищеними цінами.
Експерт також зазначив, що на окупованих територіях півдня з'явилося багато стихійних ринків.
До вісімдесяти відсотків населення втратили і роботу, і певні джерела доходів, тобто це як можливість заробити. От. І ці стихійні ринки вже на сьогодні можна казати, що неодноразово є така інформація, да, розганялися за весь цей час окупаційною владою, тобто вони намагалися привести це до якогось ладу, але на сьогодні навіть е, можна казати, що е, окупаційна влада намагається ці ринки виставити як е, своє досягнення, тобто як можливість допомогти мешканцям виживати в цих складних умовах. Ну і це зрозуміло, адже інших досягнень просто у окупаційної влади на сьогодні, в принципі, немає на цих територіях.
Журналістка з Маріуполя, головна редакторка видання нуль шість два дев'ять Анна Романенко розповіла, що російські окупаційні сили примусово знецінюють гривню і зараз дозволяють її обмінювати на рублі за курсом один до одного.
Тобто реальний курс гривні – це одна історія, і фактичний курс гривні, який реалізується на території Маріуполя, це інша історія. І її просто примусово знищують окупанти. Ну, це може свідчити тільки про те, що вони там дійсно ще не в Херсоні, не відчувають реальної загрози І змушують людей відмовлятися таким чином від гривні. Але якщо ще влітку курс і в серпні, і на початку вересня курс був один до двох, то зараз обмінюють один до одного.
Втім, маріупольці й досі користуються і гривнями, і рублями, каже журналістка.
Дуже багато людей в Маріуполі залишається, які не працюють, але які мають якісь там накопичення у гривні, і вони можуть цю гривню знімати з карток українських. Правда, за цю послугу з них здирають великий процент. Цей процент нестабільний, тобто це залежить від особи, яка заробляє на цьому гроші, але люди мають таким чином отримувати гривню, тому вона зараз курсує. І люди літні, вони швидше переходять на російський рубль саме через те, що вони отримують пенсії в рублях і соціальну допомогу від окупантів в рублях, тому у них тільки рубльова маса, інших грошей нема. Але люди більш молоді, вони мають і гривню, і рублі користуються цим.
Анна Романенко розповіла, що у Маріуполі відкриваються донецькі мережі магазинів і аптек. Крім того, відновлюють свою роботу і деякі місцеві підприємці.
Першими це почали робити е, ФОПи, які займалися встановленням пластикових вікон. Бо це дуже е, така затребувана зараз послуга, і люди на цьому заробляють. Е, Змінюються у них канали постачання, ну, цих там сировини, обладнання, вікон саме. Вони їх возять з Донецька. Де роблять Донецьк, я не знаю, чи там місцеві підприємці, чи з Росії завозять, можливо, що і так, і так. Але оці е, люди працюють. Крім того, інший бізнес – це торгівельна діяльність. І тут, тут невелика частка людей, які змогли відновитися або забажали відновитися в Маріуполі на окупованій території під триколорами. Я знаю, що великі мережі, які працювали, локальні мережі, які працювали в Маріуполі до війни, це мережа Сірикум Зеркальний, ой, Сірикум Грація – це одна мережа, і Зеркальний інша мережа, вони не відновлюють свою роботу.
Журналістка додала, що у Маріуполі набуває популярності схема передачі бізнесу у користування. За її словами, таких прикладів чимало.
Власник бізнесу знаходиться на контрольованій е, Україною території або за кордоном. І формально він заявляє, що немає жодного стосунку до відновлення роботи підприємства в окупації. А по факту він ем, надає дозвіл, там, наприклад, яким особам, певним керівникам своїх колишніх там керівникам до воєнних часів установ, на то, на те, щоб вони працювали, заробляли гроші. Ми писали про, наприклад, про один такий ресторан «Модне місце» в Маріуполі, який поновив свою роботу. І після того, як ми про це написали, напис-, назвали ім'я одного з власників цього закладу, він зв'язався з нами і дав роз'яснення, що він е, знаходиться за кордоном. І, ну, а люди, ну, там, директор його ресторану, він в окупації, ну, і треба ж якось жити людям. І він, так би мовити, передав в оренду свій ресторан. І я так розумію, що ця людина, яка залишається в окупації, заробляє гроші, вона якусь орендну плату власнику сплачує. Але формально він каже, я чистий для України.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.